В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску інтерв'ю з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Радіоном Абашевим. 21 червня відбулися змагання відкритого турніру з баскетболу серед дівчат 2010-2011 років народження. Різдво Іоанна Передтечі. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 червня орієнтовно такі: 535 тисяч 660 осіб особового складу, 8 тисяч 31 танків, 15 тисяч 413 одиниць бойових броньованих машин, 14 тисяч 246 артилерійських систем, 1108 реактивних систем залпового вогню, 863 засобів протиповітряної оборони, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 382 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2323 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 19 тисяч 304 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2397 одиниць спеціальної техніки. Які заходи запроваджуються органами районної влади щодо розвитку меліоративної системи Ізмаїльщини? Яка ситуація з енергопостачанням в Ізмаїльському районі та як проходить підготовка до наступного осінньо-зимового періоду? Відповіді на ці та ряд інших питань надав голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Радіон Абашев в ході інтерв'ю. Докладніше дивіться у репортажі.
Які заходи запроваджуються органами районної влади щодо розвитку меліоративної системи Ізмаїльщини? Яка ситуація з енергопостачанням в Ізмаїльському районі та як проходить підготовка до наступного осінньо-зимового періоду? Відповіді на ці та ряд інших питань Ізмаїльському телебаченню надав голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Першочергово очільник району детально відповів на питання, яке останній час найбільше цікавить жителів. Мова йде про порядок перетину та перебування у прикордонній смузі у зв'язку із нещодавно прийнятими законодавчими оновленнями.
Постанову 1147 98 року були внесені деякі зміни, які регулюють перебування в прикордонній смузі, і виникло дуже багато запитань у мешканців нашого району, гостей, які тут перебувають, і ті, хто проїжджають через наш район. Запитання дуже різні, і кожен трактує цю постанову по-своєму. Я навіть чув, якщо місто закроють, нікого не буде пускати, випускати. Ну, це все Не відповідає дійсності, тому дам пояснення, вони дуже прості і зрозумілі.
За словами Родіона Абашева, дозвіл на в'їзд і перебування потрібен лише тим, хто буде перебувати у 5-кілометровій прикордонній смузі. Натомість прикордонною смугою не вважаються населені пункти та зони відпочинку, які офіційно отримали цей статус.
Якщо громада визначила, от, наприклад, Татару, да, визначила це місце масового відпочинку, такий дозвіл не потрібен. Якщо людина знаходиться в населеному пункті, такий дозвіл не потрібен. Якщо вона рухається з одного населеного пункту до іншого, наприклад, це Вілково або Приморська, то такий дозвіл не потрібен. Також Приморська, якщо ми зараз говоримо про місця масового відпочинку, також не входить в цю прикордонну смугу.
Фактично, такий дозвіл потрібен лише для перетинання меж прикордонної смуги, які знаходяться за межами населеного пункту, відзначив очільник району. При цьому дозвіл не потрібен тим, хто рухається прикордонною смугою транзитом без зупинок.
Кого ж це все ж таки більше стосується? Ті, хто працює на полі, це більше фермери, у тих, у кого діяльність пов'язана за межами населеного пункту, тому такі люди або підприємства повинні отримати цей дозвіл.
Для того, щоб отримати такий дозвіл, слід звернутися до підрозділу Державної прикордонної служби, який відповідає за цю ділянку прикордонної смуги.
Він отримується в Державній прикордонній службі або листом, або безпосередньо на офіційний сайт, і на протязі 10 днів безкоштовно людина отримує. Якщо це стосується мешканців району, це безстроковий. А якщо це стосується підприємств або внутрішньо переміщених осіб, то воно видається на один рік.
В ході інтерв'ю голова районної військової адміністрації розповів про заходи, які запроваджуються органами влади для розвитку меліоративної системи Ізмаїльщини. Наразі одне з головних питань у цій сфері – відновлення зрошувальних систем.
Зараз обладнання, на жаль, знаходиться не в дуже гарному стані, тому що воно було побудоване ще при Радянському Союзі. Ну, завдяки управлінню водного господарства, у нас їх три на території, все ж таки це обладнання було в експлуатаційному стані, але воно вимагає і модернізації, і реконструкції, і поліпшення.
Площа зрошення на території Ізмаїльського району складає близько 20 тисяч гектар. В перспективі планується збільшити їх ще на 5.
При районній державній адміністрації разом з обласною військовою адміністрацією і агенцією меліорації держави створена робоча група, завданням якої є розробка ісходних даних і розробка Проєктна документація, яка дозволить покращити стан меліоративних систем і виконати це завдання збільшення. Завдання цієї групи – відпрацювати і надати свої пропозиції далі, на які будуть виділятися кошти з державного бюджету і з інших міжнародних фондів.
Також очільник району прокоментував можливість відкриття пляжного сезону у селі Приморське. За словами Родіона Абашева, вже здійснюється підготовка. Головною проблемою залишається належне облаштування укриттів цивільного захисту згідно з вимогами воєнного стану.
Зараз там ведуться роботи по облаштуванню міст, де буде забезпечено укриття людей, встановлення вишок, де будуть розташовані рятувальники, і інші заходи, які пов'язані будуть з забезпеченням безпекового перебування людей. Ми плануємо цю роботу закінчити десь наприкінці місяця, будуть підписані відповідні акти, і, ну, я думаю, що море запрацює все ж таки.
Крім цього, один з туристичних маршрутів планують відкрити на території міста Вилкове, розповів очільник області. Наразі тривають перемовини з туристичними фірмами. Прокоментував Родіон Абашев ситуацію з енергопостачанням. Через зростання кількості обстрілів протягом останніх тижнів ситуація в енергосистемі залишається складною. Через це районна влада розглядає питання встановлення газогенераторів.
На що ми можемо вплинути, це підготовка об'єктів теплопостачання, водопостачання к опалювальному сезону. І це в першу чергу забезпечення <clears throat> резервними <clears throat> джерелами електропостачання. Всі вони зараз забезпечені. Зараз ми розглядаємо ще більше технічну можливість, навіть встановлення <clears throat> газогенераторів, які дозволять, ну, генерувати електричну енергію навіть для населення. Зараз цю технічну можливість ми розглядаємо.
Вже розпочалася підготовка до наступного осінньо-зимового періоду, повідомив в ході зустрічі очільник району. Всі об'єкти критичної інфраструктури Ізмаїльського району забезпечені резервними джерелами енергопостачання.
Ми обов'язково будемо готові до проходження цієї зими, і я впевнений, що ми її пройдемо навіть так же, як от цю зиму. Тобто особливих проблем, я вважаю, не буде, і всіх хочу заспокоїти, що все буде добре.
Наостанок голова районної військової адміністрації розповів про те, як проходить мобілізація людських і транспортних ресурсів. Зокрема, Родіон Абашев наголосив на тому, що відповідно до нового закону військовозобов'язані мають оновити свої дані у встановлений для цього термін. Це можна зробити у мобільному застосунку «Резерв Плюс» або в центрі надання адміністративних послуг.
Проблем як таких немає. Люди не всі розуміють, що потрібно робити.
Присутня деяка паніка, але ми постійно роз'ясняємо. На жаль, досі триває війна, і людям Збройні сили України потребують людських і матеріальних ресурсів, тому ми повинні цю роботу виконувати.
Очільник району просить довіряти тільки офіційній та перевіреній інформації, а у разі виникнення питань звертатися безпосередньо до Ізмаїльської районної військової адміністрації. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські працюють на місці воєнного злочину в Одесі. На щастя, загиблих немає, але є троє поранених людей. Їм надається медична допомога. Інформація щодо кількості потерпілих уточнюється. Ворог завдав шкоди цивільного об'єкту. На місці влучання сталася пожежа, яку ліквідують вогнеборці. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази воєнного злочину Російської Федерації, опитують громадян, надають їм необхідну допомогу, забезпечують правопорядок та регулюють рух транспорту довкола. Правоохоронці закликають всіх реагувати на сигнал повітряної тривоги. У разі загрози прямувати в укриття та перебувати там до сигналу відбій. 21 червня відбулися змагання відкритого турніру з баскетболу серед дівчат 2010-2011 років народження. Про те, як пройшов захід, дивіться далі. 21 червня у Ізмаїльському палаці спорту відбулися змагання відкритого турніру з баскетболу серед дівчат 2010-2011 років народження, присвячений Дню Конституції України. У змаганнях взяли участь команди з міста Одеси, Ізмаїла та Рені.
Дівчата займаються, ізмаїльчанки, вже 3 роки, ренійці також десь 3-4 роки, але одеситки сильна команда. Це другий склад цієї команди, тому що перший склад бере участь у чемпіонаті України, але і одеситки, і ренійці, і ми із задоволенням скористалися гостинністю нашого Ізмаїльського палацу спорту, який надав нам зал, і провели цей турнір.
Дівчата мали змогу не тільки прийняти участь у змаганнях, але й познайомитись одна з одною, підвищити свою майстерність та побачити інших спортсменів.
Наразі, коли в нас іде воєнні дії і багато батьків не хочуть далеко відпускати своїх дітей, тому ми не маємо можливості виїжджати так часто, як хотілося б, на змагання. І тому, коли до нас приїхали дівчата-одеситки, це дуже слушна нагода підвищити свою майстерність.
Ігри пройшли справді на високому рівні. Учасниці продемонстрували силу духа, наполегливість та спортивну майстерність.
Ігри цікаві, дівчатка борються, дівчатка намагаються перемогти своїх суперниць. Щось у них відбувається правильно, щось неправильно, але навчаються на своїх помилках, навчаються на помилках своїх суперниць і отримують задоволення. Я вважаю, що сьогоднішні реалії Що ми не можемо відкрито виїжджати на змагання. Раніше це було по всій Україні, але наразі не можемо. І тому це змагання дуже слушна нагода нашим дівчатам підвищити майстерність.
На урочистому врученні грамот було висловлено подяку батькам, тренерам, а також всім героям України, завдяки яким в тому числі ці змагання стали можливими.
Своєю мужністю і героїзмом дають нам надію на перемогу і дозволяють нам продовжувати тренування і участь у змаганнях. Тому слава Україні!
За результатами змагань учасницям були вручені почесні грамоти за різними номінаціями, серед яких кращий нападник, кращий захисник, кращий гравець турніру, а також номінація за волю до перемоги.
Кращий нападник Величко Валерія, Одеса! Кращий захисник Мурзак Ксенія, Рені. Кращий гравець турніру Грекова Анастасія, Ізмаїл.
Переможцями турніру стала команда з міста Одеса.
Я первый раз приехала на соревнования в Измаил. Мне очень понравились игры. Больше мне понравилась игра с Рени. С Измаилом было, конечно, потяжелее, но мы все равно всех выиграли.
Ну, первая игра у нас была легкая достаточно. Ну, много, конечно, ошибок. Вот. Вторая игра, конечно, посложнее. Вот. Много ошибок тоже было. И будем стремиться, чтобы в следующий раз намного больше выиграли.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліцейські встановлюють обставини ДТП, в якій загинув 9-річний хлопчик. Автопригода сталася 23 червня в день на вулиці Михайла Грушевського. Попередньо поліцейські встановили, що 35-річний водій легкового автомобіля «Тойота» здійснив наїзд на хлопчика, коли він перетинав дорогу у невстановленому для цього місці. На жаль, від отриманих травм дитина загинула на місці. На місці дорожньо-транспортної пригоди працює слідчо-оперативна група слідчого управління ГУНП в Одеській області, ювенальні поліцейські територіального підрозділу поліції та патрульні. Водія буде перевірено на стан сп'яніння. Поліцейські встановлюють всі обставини трагічної події, після чого їй буде надана правова кваліфікація. Вкотре поліція закликає водіїв бути уважними та обережними за кермом, а батьків контролювати дітей і нагадувати їм правила дорожнього руху. Різдво Іоанна Предтечі за новим стилем відзначається 24 червня. Це одне з великих церковних свят. Ще цей день називають Різдво Іоанна Хрестителя. Він одна з найбільш шанованих фігур в християнстві, адже зіграв важливу роль в подіях, які описані в Євангелії.
Подробиці дивіться далі.
Різдво Іоанна Предтечі за новим стилем відзначається 24 червня. Це одне з великих церковних свят. Ще цей день називають Різдво Іоанна Хрестителя. Церква вшановує важливу постать в християнстві, адже він проповідував пришестя Ісуса Христа. У народному календарі до цієї дати приурочено свято Івана Купала. Християни називають святого Іоанна Предтечу хрестителем та великим пророком. Він одна з найбільш шанованих фігур, адже зіграв важливу роль в подіях, які описані в Євангелії. Єлизавета та Захарія, мати й батько майбутнього великого пророка, жили в часи царя юдейського Ірода. Захарія був священником, а тому вони вели дуже праведне та благочестиве життя. Хоч були вони похилого віку, але не мали дітей, а тому вони постійно молилися та просили Бога подарувати їм дитя. Нарешті їхні молитви були почуті. Здійснюючи кадіння в храмі, Захарія побачив янгола, що передбачив, що народиться у пари син Іоанн і принесе чимало радості не лише батькам, але й всьому народу ізраїльському. А ще сказав, що він стане великим перед Богом. Іоанн Хреститель провів майже все своє життя у пустелі, ведучи аскетичний спосіб життя. Його проповіді були сповнені закликів до покаяння та духовного очищення. Він хрестив людей у річці Йордан. Він символічно очищував їх від гріхів та готував їх до приходу Ісуса Христа. Одним з найважливіших моментів у житті Іоанна Хрестителя було хрещення Ісуса в річці Йордан. Саме тоді на Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба, і голос з неба проголосив його Сином Божим. Цей епізод став ключовим у християнському вченні про Трійцю. У церковному календарі шість свят, що присвячені Іоанну Хрестителю. Вони всі вшановують різні етапи життя і діяльності Іоанна Предтечі, який відіграв важливу роль у християнській історії та духовному житті. Дату Різдва Іоанна Хрестителя обчислили, взявши за основу євангельське свідоцтво про те, що між Іоанном та Ісусом Христом було рівно 6 місяців різниці. Цього дня, згідно з віруваннями та народними традиціями українців, не бажано робити таке – займатися важкою фізичною роботою та прибиранням, лаятися та сваритися, вживати алкогольні напої, давати або брати гроші в борг, підіймати гроші з землі. У пам'ять Іоанна Хрестителя та його мученицької смерті сьогодні заборонено різати ножем будь-що кругле, наприклад, хліб або овочі. Існують також народні прикмети і традиції цього дня. Роса зранку до гарного врожаю, сильний запах трави до дощу. Іде дощ, чекайте на великий врожай зернових. Свято Різдва Іоанна Хрестителя – це не лише можливість згадати про великого пророка та його внесок у християнську історію, але й нагода для кожного вірянина замислитися про важливість покаяння та духовного очищення. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Одеській області чоловік серйозно постраждав під час пожежі. 49-річного жителя Одеської області госпіталізовано у важкому стані внаслідок пожежі, що сталося в день 22 червня в селищі Іванівка в Березівському районі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що горів одноповерховий двоквартирний будинок. Пожежу гасили майже годину. Завдяки діям рятувальників одну квартиру вдалося зберегти від вогню. На місці інциденту працювали 12 співробітників ДСНС і 3 спецмашини. Причини загоряння встановлюються.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 40 гривень 76 копійок, продаж 40 гривень 90 копійок, євро, купівля 43 гривні 86 копійок, продаж 44 гривні 5 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 25 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний від 6 до 11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 20 градусів тепла, вдень від 27 до 29 градусів з позначкою плюс. У вівторок, 25 червня, вдень в Одесі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. Вітер змінних напрямків від 4 до 5 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 20 до 22 градусів тепла, вдень від 18 до 26 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!